Сьогодні ми поспілкуємося з подружньою парою, яким в один день виконали оперативне втручання в нашій клініці. Це Ірина В'ячеславівна і Юрій Олексійович. То скажіть, будь ласка, як ви до нас потрапили і як все пройшло?
Е, Я потрапила сюди, я подивилася у Фейсбуці, відкрила сторінку. От, і я, коли відкрила і почитала, тут була моя однокласниця, яка залишилася дуже задоволена операцією, ставленням, е, ну, повністю всім. І я зразу сіла і подумала, мені потрібно в цю клініку до цього лікаря. І чоловіку своєму сказала: Юра, кажу, ми їдемо, ми їдемо саме туди. Чому туди? Я говорю, почитай, подивися. Це людина високопрофесійна, кваліфікована, яка займається цими операціями. Це дуже-дуже-дуже самі з перших почали їх робити, ті операції. Почав робити м, батько Степана Степановича. От. І ми приїхали сюди. Я дуже боялася, чесно кажу. От. Але тут настільки позитив, тут такий чудовий колектив. Тут все настільки, е, ну, ну не можеш ти засумувати, тобі не дадуть. І я дуже-дуже вдячна всім. Степан Степанович, у вас золоті руки. Я буду всім це казати, я буду всім жінкам України казати: жінки, не зволікайте, їдьте, їдьте саме сюди. Тут все на професійному рівні. Операцію мені зробили в понеділок. Скільки тривала операція, Степан Степанович, по часу?
Десь біля двох годин.
Біля двох годин. В понеділок, сьогодні у нас середа. Бачите, все прекрасно. Я сьогодні їду додому. Я дуже-дуже вдячна і низький, низький уклін вам, анестезіологу, сестричкам, всьому-всьому персоналу. Я тільки вас буду рекомендувати всім, бо це дійсно на найвищому рівні. Дуже вам дякую. Я вас можу обняти?
Дякую.
Дякую вам, дякую, Степан Степанович.
Дуже приємно. І я хочу сказати, що ви дуже сміливі, Юрій Олексійович, що ви отак от з жінкою вдвох наважились в один день виконати це оперативне втручання.
Наважилися.
Так, я можу за себе сказати, я, я не розраховував на те, що я буду робити щось тут, але коли ми приїхали, я думав, пройду медогляд такий, ну, е, консультація лікаря, подивлюсь, що зі мною трапилось, бо в житті, ну, рідко коли проходив це. І коли пройшов огляд, мені сказали, то є проблеми зі здоров'ям. І я вирішився на ці проблеми, ну, якось, щоб вони трошки відстали від мене. Я вирішився на ту операцію, яку мені запропонували. І дуже вдячний, що мені виявили це, тому що я, чесно кажучи, не знав, що в мене це є, можу сказати, да, грижа це. І ми зробили в один день цю операцію з жінкою. В один день їй і мені. Ну, мені трошечки, може бути, не так складно було, але зробили. І я теж на ногах, і теж, бачите, ми сьогодні від'їжджаємо. Я теж дуже вдячний, мені дуже сподобалось. Дівчата симпатичні.
Гарні, доброзичливі, дуже приємні. Ну, а лікар, ну, лікар, якщо б лікар, лікар супер <laughs> вообще.
Лікар від Бога.
Чесно кажучи, наскільки лікарів було, ніхто так не відносився і не запитував, що, до чого, як. Ну, завжди зранку і після того, і так. Мені дуже сподобалось, чесно, дуже сподобалось, і я задоволений операцією. І, як кажуть, ну, факт на лицо.
Щиро вам вдячні.
Ясно.
І ми вам
І вам
Щиро вам вдячні.
дуже щиро вдячні.
щиро вдячний.
Ді-
Всім. Я хочу, щоб почули це всі, що це дійсно на високому професійному рівні. І це правда.
Нам дуже приємно.
Дуже вам дякуємо.
Міцного вам здоров'я і більше ніколи не хворіти.
Дякую.
Дякуємо вам. Дуже дякуємо.
А вам, щоб щастило в цьому житті, і щоб ви допомагали людям так, як ви вмієте це допомагати.
Спасибі, спасибі. Вдячний вам.
Дякую.
І ми вам дуже-дуже вдячні.
Дуже дякуємо.
Дякую, спасибі.